Вітання всім учасникам нашого заходу, присвячений Дню друзів під гаслом «Паростки дружби стають незламними, коли ми разом».
Кожний рік відбувається День друзів. Це дуже круто. Це гарне свято, молодіжне свято. У нас багато факультетів, всі між собою студенти дружать. Дружба спонукає до гарних справ. І в нас сьогодні такий, знаєте, як підсумок цих заходів, які відбувалися нещодавно. І мені випала така сама почесна і приємна місія нагородити сьогодні кращих із кращих. Бо заходів проходило багато, ми сьогодні нагадаємо, які, і сьогодні їх відзначимо. Тож, дорогі студенти, з святом вас, з Днем друзів. Самий почесний диплом, тому що він за підписом ректора Олени Непочатенко. Цей диплом вручається кращій академічній групі Уманського національного університету садівництва за досягнуті значні успіхи у навчальній, науковій, суспільно-громадській діяльності в університеті та виявлення активної національно-громадянської позиції. І це звання присвоєно групі факультету менеджменту 11 М, де староста Голобородько Аліна, а куратор Дугоборська Людмила. У нас була фотовиставка. Журі плідно працювало. І отже, там були різні номінації. Диплом за зайняте перше місце у номінації «Великі світлини маленьких міст» фотоконкурсу нагороджується Ульяна Григоренко, студентка 11 КН групи факультету економіки і підприємництва. За зайняте перше місце у номінації «Молоді очі університету» нагороджується Анна Любченко, студентка 31 Б групи факультету плодоовочівництва, екології та захисту рослин. Диплом за зайняте перше місце у номінації «Сучасність УНУС» нагороджується Тамара Корнієнко, студентка 21 ЗР групи факультету плодоовочівництва, екології та захисту рослин. За зайняте перше місце у номінації «Вибір глядачів» нагороджується Ростислав Смаровоз, студент 21 Т групи інженерно-технологічного факультету.
Що там на фотографії було? Був ще конкурс за кращу кімнату в гуртожитку. Журі визначило, що перше місце у огляді конкурсі «Краща кімната в студентських гуртожитках УНУС» нагороджується Ілона Непокрита, студентка факультету агрономії, Дар'я Демидова, студентка факультету агрономії, теж зайняла перше місце. І ще перше місце в огляді конкурс «Краща кімната в студентських гуртожитках» нагороджуються студенти факультету менеджменту Руслана Мельник, Вікторія Кузнєцова і Анастасія Ковтюшенко. Зайняте друге місце в огляді конкурсу «Краща кімната» нагороджуються студенти різних факультетів. Це Тетяна Заїка, факультет менеджмент, і Євгенія Заїка, студентка факультету плодоовочівництва, екології та захисту рослин. І третє місце у огляді конкурсу «Краща кімната в студентських гуртожитках» студенти факультету нагороджуються економіки і підприємництва Анастасія Гринько, Анастасія Морозюк, Вероніка Дудник.
Пройти, оглянути кімнати – це одна історія. Сказали, подивилися, хтось махнув рукою, в когось як був безлад, так і залишився, а хтось взяв, надихнувся і зробив своє місце проживання набагато кращим. І ви уявляєте, що такими є студенти із 12-ї кімнати, на жаль, не пам'ятаю гуртожитку, яким зробили зауваження, а от вони його прийняли, прониклися, прибрали, виправились, і тепер це одна із таких зразкових кімнат, де проживають мужчини. Бреус Даніїл і Метельський Руслан. І ми їм хочемо вручити заохочувальний приз.